У Радивилові організували досить цікавий майстер-клас. Сьогодні, в час повномасштабного вторгнення рашистів, залучати дітей до різноманітних майстер-класів є надзвичайно важливо. Докладніше у сюжеті.
У Радивилові відбувся майстер-клас, де головним завданням було виготовлення з полімерної глини яєць. Глина дуже нагадує зі сторони тісто, але насправді це не так. Спочатку діткам треба було розкатати полімерну глину і за допомогою шаблонів та води перенести візерунки на імпровізовані яєчка. Після нескладних маніпуляцій дітки вирізали зайві шматочки глини, розфарбовували яєчка та потім запікали їх в духовці під наглядом дорослих. Фінальним етапом доробку був букетик, який дітлахи складали самостійно і потім туди клали свої творіння. Мар'яна Баняс, Людмила Шуткова, Яна Грицай, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.